Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Оце так, старина Айк Ібеабучі повертається в ринг. Теренс Кроуфорд може завершити кар'єру. Думка Роберта Гарсії, Майкл Баффер про реванш Усик Ф'юрі і наступного суперника українця. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже дев'ятого листопада в Філадельфії відбудеться титульний бій в рамках напівсередньої ваги між чемпіоном ай бі еф Джароном Еннісом та претендентом з України Кареном Чухаджяном. Реванш. В першому бою Карен добре показав себе, але цікаво, що на нас чекає у повторній битві. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Колишній суперник Майка Тайсона Пітер Макнілі передбачив, що в майбутньому поєдинку Джейка Пола і Тайсона результат визначиться недоліком досвіду Пола і все ще потужним ударом Тайсона. Бій заплановано на шістнадцяте листопада в Арлінгтоні, США, і, на думку Макнілі, різниця у віці тридцять років не стане вирішальним фактором. Треба нагадати, що у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Майк повернувся на ринг після ув'язнення, і тоді Макнілі став його першим противником. Тайсон здобув дострокову перемогу вже в першому раунді, коли менеджер Макнілі втрутився, щоб захистити свого бійця після двох нокдаунів. Я бачив відео тренувань Майка, і він має дуже крутий вигляд, зазначив Макнілі. Пацану краще бути обережним. Майк налаштований дуже серйозно і збирається завдати шкоди цьому хлопцеві. Джейк Пол ніколи не бився зі справжнім професіоналом чи кимось рівня Майка. Я пам'ятаю, як було пропустити від Тайсона, і те, що ти стаєш старшим, не означає, що ти втрачаєш цю міць. Мій прогноз – Майк переможе, він може просто нокаутувати його. Я не сумніваюся, що він все ще має міць, заявив Макнілі. Чи є шанси у Пола? Ні. Пітера не турбує вік Тайсона. Він знає, що робить. У нього величезний досвід, і він знає себе краще за будь-кого. Відомий нігерійський суперважковаговик Айк Ібеабучі, який наприкінці дев'яностих років придбав репутацію грізного і всіма уникаючого бійця, повертається на ринг після двадцятип'ятирічної перерви. Наразі п'ятдесятиоднорічний боксер планує провести бій сьомого грудня в Порт-Харкорті, Нігерія. У поєдинку, розрахованому на шість раундів, він зустрінеться з сорокасемирічним єгиптянином Айманом Фаруком Аббасом. Востаннє Айк виходив на ринг у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли здобув дострокову перемогу над майбутнім чемпіоном світу Крісом Бьордом зупинивши його у п'ятому раунді. За два роки до цього він за очками виграв важкий дванадцятираундовий бій з іншою легендою Девідом Туа. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року кар'єра Ібеабучі перервалася. Його засудили до шістнадцяти років за зґвалтування. У дві тисячі шістнадцятому році він спробував повернутися до боксу після звільнення, але знову опинився за ґратами через порушення умов дострокового звільнення. Остаточно він вийшов на волю у вересні дві тисячі двадцятого року. Чотириразовий чемпіон світу Теренс Кроуфорд не поспішає розкривати свої подальші плани, оскільки сподівається провести бій з мексиканцем Канело Альваресом, колишнім абсолютним чемпіоном у суперважкій вазі. Поки що Канело не виявляв особливих інтересів до цього поєдинку. Тим часом відомий американський тренер Роберт Гарсія вважає, що якщо Кроуфорд не отримає бажаного бою, то, можливо, він взагалі вирішить більше не виходити на ринг. Я розмовляв з ним особисто, і в мене таке почуття, що він хоче тільки великого бою з Канело, зазначив Гарсія. А якщо він його не отримає, він може більше ніколи не битися. Йому не потрібен хтось, хто б підштовхував його прийняти виклик. Йому більше не треба нічого доводити. Я не думаю, що Кроуфорд битиметься з кимось, крім Канело. Ми зробимо йому пропозицію провести бій проти тимчасового чемпіона дабл ю бі сі Вірджила Ортіса, але я не знаю, прийме він його чи ні. Думаю, що не прийме. Він хоче лише Канело, завершив думку коуч. Американський ринг-анонсер Майкл Баффер поділився думками про майбутній реванш між чемпіоном дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о у важкій вазі Олександром Усиком та екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Цей реванш хочуть побачити усі. Минулого разу він був за статус, який називали абсолютним чемпіоном світу. Один із поясів вже не на кону, але я оголошу цей поєдинок як поєдинок за титул всесвітньо визнаного чемпіона світу у надважкій вазі. Таким чином, я оголошував Ленокса Льюїса. Він мав схожу ситуацію, коли його пояс пішов до обов'язкового претендента, на якого всім було все одно. Фанати знають, що саме у цьому бою визначається справжній чемпіон. Чи правий Ф'юрі, коли каже, що для перемоги йому потрібен лише нокаут? Ф'юрі майстерний боксер, він чудовий у захисті. Ця битва може пройти дванадцять раундів, і Ф'юрі може забрати рішенням. Різниця була один-два бали. Побачимо, що станеться. Нагадаю, що реванш Усика та Ф'юрі пройде двадцять першого грудня в Ріяді, Саудівська Аравія. У першому поєдинку Олександр переміг одноголосним рішенням суддів і став абсолютним чемпіоном світу, але втратив титул ай бі еф через відмову битися з тимчасовим чемпіоном федерації Даніелем Дюбуа на користь реваншу проти Тайсона. Також ринг-анонсер вважає, що українець таки проведе другий бій з Даніелем Дюбуа, якщо переможе Тайсона в реванші. Дюбуа переміг Джошуа, це просто неймовірно. Найкраща форма будь-якого супертяжа приходить десь у тридцять років. Тож він скоро проведе бій за титул абсолютного чемпіона світу. Якщо Ф'юрі переможе Усика в грудні, то він, ймовірно, проведе третій бій з Олександром. А якщо ні, Дюбуа отримає свій шанс з Усиком. Люди хочуть бачити ще один бій за абсолюта, сказав Баффер. Ну і на завершення, зірка ю еф сі Конор Макгрегор висловився з приводу другого бою між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Ірландський боєць не може назвати переможця, але впевнений, що боксери внесуть зміни у реванші. Звичайно, не хочеться програвати, особливо таким бійцям, як Олександр Усик, але перший бій був близьким. У Ф'юрі було кілька хороших моментів у тому поєдинку. Тайсон той хлопець, який може багато чого змінити у своєму стилі. Якщо ви подивитеся на його трилогію з Уайлдером, то побачите, що він удосконалювався від бою до бою. Очікую, що Ф'юрі буде набагато більш зосередженим і тактичним. Різниця в розмірах між ним і Олександром істотна, але Усик досвідчений боксер. Це буде важкий бій, сказав Макгрегор. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.